Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні піде мова про те, як можна в домашніх умовах виготовити гриф, що для цього треба. І це відео буде перш за все корисним тим, хто міркує про те, щоб розпочати будувати гітари, але не знає, як це зробити. Розповідати я буду із свого досвіду, як найлегше зробити гітарний гриф, і це найважливіша частина гітари. Якщо гриф зроблений неправильно або криво, він не буде строїти, вам буде незручно грати і все таке інше. Перш за все, ви маєте обрати, якої форми та вигляду буде ваша гітара, бо від цього буде залежати кількість ладів, довжина мензури і те, які розміри деревини вам потрібно купити, а також всіх інших комплектуючих. Зараз у вільному доступі велика кількість макетів, чертежів, які ви можете скачати в реальному розмірі, піти в типографію та роздрукувати їх в реальному розмірі, щоб було легше з ними працювати. Зовсім забув сказати за інструменти, які нам з вами потрібні для того, щоб почати будувати гітару. Перш за все, це напилок по дереву. Різці по дереву та стамески, без них ніяк. Ручна дрель або шуруповерти з сверлами по дереву, тому що без них ми не зробимо ніяких отворів. Також дуже важливий інструмент, який не у всіх є, але він має бути, без нього це буде дуже-дуже складний процес. Це фрезер ручний для роботи по дереву. А також комплект копіювальних та пазових фрез до нього. Також невелика кількість інструментів для роботи з ладами – це молоток, це звичайний дерев'яний брусок, через який ми будемо забивати лади, кусачки, якими ми будемо відкусувати лади, велика купа абразивної бумаги різної щільності, зернистості, малярний скотч та саморобний, зроблений з рівня інструмент для шліфовки площини грифу. Ледь не забув сказати, що нам потрібно мінімум шість струбцин для того, щоб приклеїти накладинку до грифу, а також щоб було більш-менш зручно працювати із його виведенням форми. Після того, як ви роздрукували макет грифу, ми можемо з вами порахувати, якої довжини нам потрібна заготовка на гриф, заготовка на накладинку, якої довжини нам потрібен анкер, якого типу, також кількість ладів, поріжок, його ширина, висота та все інше. Купити такі комплектуючі, як анкер, лади, поріжок, заготовку на поріжок, колки ви можете купити в спеціалізованих музичних магазинах або магазинах для будування музичних інструментів. Після того, як ми пройшли етап підготовки, купили всі інструменти, всю деревину, всі комплектуючі, ми можемо безпосередньо розпочати будувати гриф. Перш за все, ми розмічаємо центральну лінію і по ній ми фрезеруємо канавку під анкер. Чим щільніше анкер буде сидіти у пазу, тим краще, тим він буде якісніше і довше працювати. Після чого ми відмічаємо, де знаходиться поріжок, кордони нашої накладинки, також форму голови грифу, і після чого ми починаємо придавати нахил голові грифу, тому що саме в цей момент ми можемо тільки це зробити. Або якщо ви любите прямі голови грифу, як на стратах, то ви можете просто зрізати зайве. Після того, як ви зробили нахил голови грифу, можете приступити до виготовлення накладинки. Але є невеликий лайфхак.
який я зараз розповім. Ви можете одразу купити вже готову по формі, вирізану на Ч П У накладинку з пазами під лади, щоб не витрачати свій час. Я раджу це зробити перший раз, коли ви виготовляєте інструмент, тому що виготовлення накладки – це взагалі дуже муторна справа, тому що будь-яка ваша помилка і інструмент вже не буде налаштований, взагалі він не буде строїти. Далі ми підготовлюємо поверхні до склеювання, тобто гриф та накладинку, ми їх знежирюємо, зашліфовуємо і наносимо клей на обидві заготовки. Відцентровуємо накладинку відносно центральної лінії грифу і щільно, щільно, щільно струбцинами зафіксовуємо. І цілу добу, якщо у вас клей П В А для дерева, не чіпаємо заготовки взагалі, хай лежать, сохнуть та клеються. На наступний день ми починаємо виводити форму голови грифу. Якщо у вас електролобзик, це дуже добре, ви можете чорново вивести, вирізати форму. Якщо ні, берете звичайну ножівку, напилок і працюєте, поки форма голови грифу не буде тою, якою ви бажаєте. Після того, як ми вивели форму голови грифу, ми по максимуму, як можемо, знімаємо зайву деревину із боків грифу, не доходячи повністю до накладинки, щоб не зняти зайвого. Можете використовувати ножівку, можете використовувати стамески або рашпіль, тобто напилок по дереву, як вам зручніше, так робіть. І після того, як деревини залишилось дуже-дуже мало до накладинки, ми беремо фрезер і копіювальною фрезою знімаємо все зайве, повністю виводячи форму грифу. Вітаю вас, один із найскладніших етапів роботи вже виконаний. Далі ми починаємо робити профіль грифу. Для цього ми, використовуючи рашпіль або стамески із ножівкою, знімаємо зайву товщину грифу, якщо ваша заготовка занадто товста. І далі за допомогою рашпіля ми починаємо виводити наш профіль грифу. Зараз на відео ви бачите, в принципі, процес, як це робиться, тобто нічого складного та заумного немає. Спочатку формуємо профіль грифу на першому ладу, потім на дванадцятому і далі поєднуємо за допомогою рашпіля перший та дванадцятий лад, повністю копіюючи наш радіус. Далі ми починаємо виводити нашу голову грифу, а точніше її товщину далі. Сам процес ви можете побачити на екрані, детально на ньому зупинятися я не буду. Далі найважливіший процес – це виготовлення п'ятки грифу. Якщо у вас є макет та готова п'ятка, це дуже добре, ви відмічаєте, якою вона має бути, і все тим же рашпілем ви виводите окружність та скос. Все це ви зараз бачите на екрані, тобто нічого складного в цьому немає. Особливо важливо перед тим, як покривати гітару вашим улюбленим покриттям, чи то лак, чи то масло, ви маєте зробити отвори під колки. Для цього вам знадобиться дрель або шуруповерт із сверлами по дереву на десять. Робіть все акуратно, щоб не зісковзнути та не пошкодити заготовку. Після чого в нас тонна-тонна часу шліфування, затирання, прибирання шрамів від напилку, від різців, від всього іншого. Тобто це дуже-дуже кропіткий процес. Ви маєте спочатку все зашліфувати шістдесятою наждачкою, потім вісімдесятою, сто двадцятою і дійти так до зерна двісті сорок або триста двадцять, тобто коли все буде дуже гладке. А от накладинку потрібно зашліфовувати аж до двотисячного зерна.
Попередньо вирівнявши її за допомогою нашого інструменту, зробленого з рівня та наждачки. Після чого ви можете зайнятися покриттям вашої гітари. Я детально зупинятися не буду на цьому, тому що у всіх різні потреби, хтось любить масло, хтось любить лак, хтось любить взагалі не покрите дерево, тут що подобається. Для себе я покриваю грифи лаком на основі акрилу, матовим чи глянцевим, в залежності від потреби та побажання. Далі ми починаємо займатися із ладами. Молотком із дерев'яним бруском ми забиваємо лади вже заготовлені пази, тому що ми купили накладинку вже готову. Якщо ви перший раз в житті встановлюєте лади, я би порадив вам їх проклеїти, аби вони не вилізли в процесі інсталяції або із часом використання гітари. Приклеїти їх можна на звичайний суперклей. Робіть все це обережно, аби не заляпати заготовку накладинки грифу. Далі ми обклеїмо гриф малярним скотчем, аби не пошкодити деревину та покриття. Беремо наші надфілі та починаємо знімати торці ладів, аби вони не різали руки, і придавати їм невеличкий кут. Далі ми починаємо шліфувати лади. Перш за все ми помічаємо маркерами верхівку ладів і тим самим рівнем починаємо плавно знімати, повторюючи радіус нашої накладинки, щоб рівномірно вирівняти всі лади у площину. Після чого за допомогою надфілю ми починаємо скругляти лади, повертаючи їх першу округлу форму. Далі беремо наші наждачки на тисячу, на півтори тисячі, на дві тисячі і починаємо відполіровувати лади до блиску, прибираючи садини та царапини. В самому кінці нам залишається приклеїти наш поріжок до його місця. І вітаю вас, наш гриф готовий. Якщо вам сподобалось відео такого формату, пишіть в коментарях, на яку тему зняти ще такі відео. А зараз всім дякую, всім гарного дня.